She tells him, "Ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do." Yeah. Rock-a-bye, baby, rock-a-bye.
Rockabye, rocka, rocka, rockabye.
You rock-a-bye, baby, don't you cry.
Rockabye, rocka, rocka.
Так, друзі, так як вчора ми машину не купили, нам сьогодні нема вже чим зайнятися. Сьогодні вже наступний день у нас. На годиннику у нас 15:30, і ми їдемо. Андрій, куди ми їдемо?
Їдемо під Прагу, знову під Прагу, там такі знамениті міста, дивитися Меганчика.
Да, цей раз ми автомобіль підшукуємо для Андрія. Він же хоче собі поміняти автомобіль, так як Фордік йому трошки піднадоїв, да?
Да. Вже довго їздю на ньому, так що треба щось міняти, щось свіжіше, новіше. Таке.
Це по-любому. Так, а Андрій вирішив вибрати собі марку провірену, що може бути лучше, як Рено, да?
Ну, Меган — це сила.
О, як це приємно чути.
<laughs>
Так, тоді в нас сьогодні один чи два на розгляді?
Ну, два, наверное. Ні, може, перший зайде хорошо, то в принципі, що там думати. Якщо з ним все добре, то чого ні.
Так. Так нам власник відео скинув, ми подивилися, вроде би авто працює хорошо, ну, на місці, звісно, ще буде видно все. Є якісь там деталі і все остальне. Які твої ставки на покупку?
Ну, не знаю, тут, я думаю, процентів так 70-80 зі 100 то, що возьмемо. Я думаю.
Це хороша ставка, аби не зря поїхати.
<laughs>
Що досвід показує, всяке буває.
О, да, це точно.
Так, тоді вже включимося на місці. Більш детальніше постараємося показати вам, про що ми їхали далі.
Да. Десь через, я думаю, через годинку будемо на місці, так що чекайте на включення.
До зустрічі. Так, буквально першим взглядом, да, Андрійко?
Що я можу сказати, вид є.
Вид, да.
Вид
Чи зараз просто що ніч? Ми буквально тільки що підійшли. Ну, кольоса мені заходять. Якщо ти візьмеш, я, мабуть, в тебе її заберу. Мені, чесно.
Це літні, мабуть, ні?
Да. То мені і літні треба. Ну, чесно, да, блядь, бордюрки немає. І візуально вона виглядає доволі хорошо.
Візуально хорошо.
Тільки що це хетчбек, а це що таке в нас?
Це наклеєчка.
А, наклеєчка, це такий фокус. Ну,
Типа фокус, шайба, блін, хокеїст, наверное, якийсь.
Хокеїст, да, це прикольно.
Ну, я пишу йому, якщо що.
А, ну пиши, пиши.
Щоб ви поняли.
Так, друзі, отакий варіант у нас на сьогодні. Що у нас? Тормоза. Видно, то давненько вже не їздили нею. Ну, диска, сука, зачотні, мені так подобається.
Ще ж зима, якісь є.
Угу.
Парктроніка немає, да?
Немає, да. Блядь, візьми на свій телефон, ще трохи підзніми. З двох телефонів. Так.
Іде, написав ок.
Скаже йому, що типа для дружини знімаєш тут, що такого, типа.
Ну такий ось варіант у нас.
Це що по рулю, да, тут. Нема мультируля, зато, типа, коробка вже з цих, типа, шестиступка. Мощність, да. Це вже хороша коробка йде. Необична.
Ага. Що вони ціняться?
Ну, це вже лучший варіант. Так, а звідки в нас власник виходить? Власник, походу. Звідти.
Ні, то жіночка.
Це жіночка?
Та ні, власник чоловік.
Чоловік?
Це жіночка.
Мені кажуть, що це тут ролик на це, як цикотить.
Да?
На, як тобі сказати, на генератор ролик.
Jo, a zadní kotouče, ty byly dělaný taky tak rok zpátky.
Марка є стара, ну?
Стара, да?
Ну, це може бути ще оригінал.
Ага.
Ще може бути навіть.
Так, маємо таке авто.
А kolik let používáte авто?
Kolik let je používaný? Já ho mám 7 let. Teďka v prosinci bude 7 let. Takže jsem dostala z dědictví druhý auto, tak proto ho prodávám. Jinak říkám, Ne, už ho mám, já jsem ho dostala z dědictví, po tatínkovi.
А вже це і не авто, да?
Takže je novější, takže si nechám toho Peugeota, tohle teda. Jako, Nerada prodávám, ale říkám, každý den jsem s ním jezdila do práce, bez problémů, akorát zlobila klimatizace.
Розумію, розумію. Добрий день.
Jsme opravili.
Добрий день.
Рено не гімно.
Все гімно, а Рено не гімно, а особливо Меган. За Меган я свою душу віддам. Спочатку в мене був Жигуль, а тепер Меган. Я і Рено. Дві рідні половини, як батько і дитина, тільки я й Меган.
Hey boy. Vroom, vroom.
Да, так, друзі, буквально час спустя, і ми вже коло другого стоїмо Мегана. Так само бензиновий варіант розглядаємо для Андрійка. Для начала, так?
Для начала так, да.
Так, тут же, в принципі, ніч, толком нічого не видно. Ми знаходимося зараз в Празі. Хоч трошки вам покажу. Його по дисках він. Бля, сука, всі диски лучше, мені кажуть, чим. <laughs> Диски мені остаточно треба міняти. Так, зараз ми написали власнику. Зараз власник вийде, більш детальніше оглянемо автомобіль. Так, ладно, друзі, давай. А днеска поуживали авто? Не?
Akorát jsem s tím přejel, víceméně tady týden stojí teďka.
Угу.
Tak jsem s tím přejel sem, to jsem neměl potom.
А ну, нажми газ.
Ну що?
А так вроді нормально працює.
Ну світить. Чек анті.
Що там світить по ньому? Це треба подивитися цьому.
Ну, щось світить.
Угу. Так, буквально зараз перші метри на сірій вже реношці. У нас є
Так, куди туди?
Помилка, да. По лямбда зони він каже. Ну, щось слабо віриться, так як ми нажимаємо на сцеплення, і тут по сцепленню є якийсь гул непонятний.
В принципі, в їзді автомобіль поки що адекватний, да?
Ну да, везде.
Ще чутно, звісно, позаду якийсь шорох, да, непонятний. А тут так доверху. Так, що маємо такий бортовий комп'ютер, типу з навігацією. Що доволі, блін, виглядає непогано, да.
Непогано, да.
Так, мультимедіа, клімат-контроль, мультируль. <laughs> Помилки, блін, все як положено, да. Ні, ще б щось позаді стукає.
Да.
І попереду. Так що, друзі, це вже буквально другий наш огляд за сьогодні. І напевно ми свій.
Так, наверх, да.
Да, що. Чекай, а тут, напевно, ми звідси приїхали до ліва, да, мені кажеться?
Лево?
Чи ні?
Ну, потом звернемо.
Да. Навігатори включимо. Так, от такі ці будні юних перекупів, друзі. Що там по коробці?
То переключав вроді би ж.
Поки що переключає, да?
Ага. Так, а, блядь.
Це що, тупік чи що? Тут що, бачите, друзі, блін. Без навігації їздимо, тестуємо автомобіль. Поки що в залог лишив свій, він подіжура, каже його. Надіюсь, ми йому цілого його вернемо, да? Ні, це тупік. Ну, давай, наверно, треба розвернутися, бо там така узька дорога.
Угу. Так.
Ні, тут таке кольцо.
Ну.
Доверху. Так, і задня. Хоп. Ну.
Все?
Ні, не все.
Бля.
А ну чекай.
Все.
О, це все. Давай. Так, друзі, ми буквально проїхалися 5 хвилин і нам цього досить.
Досить, да.
Щоб поняти, що це автомобіль нам не потрібний. Ні для себе, ні для продажі. Так як тут ціни, мені кажеться, на нього зовсім немає. Скільки він стоїть в ціні?
Стоїть 70, 69.
Да, ціна його 79. Типа, ну, поки ми до власника їхали, він до нас перезвонив, сказав, що по ньому горить ця ошибка, що її раніше не було. Він нам робить сліву знижку 5 тисяч.
5 тисяч, да.
Ну, цей автомобіль того не вартий. Тут, крім цієї помилки, стукає задня балка. Та конкретно ззаді гаса її. І сюди, да, донизу.
Так.
І так, по управлінню він не дуже. Так що ми, да, закінчуємо огляд і будемо виїжджати домой вже.
Сюди.
Так, все, друзі, ми вже вертаємося назад.
Веземо даний автомобіль.
Сюди?
Да, сюди. Стій. Сюди вроді би, да?
Я не помню, блядь. Вроде бы як да.
Ну, показує по навігації сюди, да. Ми вже вертаємося сюди. Так що, друзі, пишіть коментарі, яка може бути його ціна. Не знаю, може, когось часом зацікавив автомобіль, то ми вам, може, і ссылку скинемо, да?
Ну да.
Так що давайте.
Стартує, блядь.
Так, у нас без приколів ніяк не виходить. Поки ми шукали, як доїхати назад до власника, ми заїхали в якийсь парк.
Тут зараз у нього ще один чек засвіте, блядь.
Да. Каже Андрій, провіримо її, протестуємо, все як положено. Ну, звісно, автомобіль ужасний, да?
Страшно.
Страшне, да. Щось він нам не заходить, ні ну ніяк.
Ні, ну ні, ні.
Походу діла не буде. Так що ми, якщо там силочку прикріпимо, якщо ви вдруг десь в Чехії знаходитесь, не беріть і не їдьте по нього, навіть дивитися не стоїть, да.
То не беріться я теж. Ні, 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 даже дивитися не стоїть. Ні.
Так що будемо вас тримати в курсі. Все, до зустрічі.
Жизнь тогда имеет значение, когда на вашу попу много приключений.
Так, і ще буквально два слова від Андрія.
Ну, чесно, таке. Машина туфта. Вона того не стоїть.
Що?
Так, її ціна, я не знаю, десь, може, тисяч 20, да, буде? 30?
<laughs> Ну да, так як.
<laughs> Погоди.
Да, ми, блядь, не туди поїхали, блядь, так.
Так ми не туди поїхали. <laughs> Тоже слово.
Це піздець, блядь.
Наверно, будемо включати навігатора.
Та походу, да, друзі, зараз будемо виключатись, включати навігатора, бо щось ми не туди заїхали.
Да.
Такі діла.
Брат, вот я заблудился, вот как поехать в Тоболин?
Ты сейчас вот так пойдешь.
Ага.
Потом вот так пойдешь, потом вот так пойдешь, потом вот так пойдешь, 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 пойдешь. Потом резкий пойдешь, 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 пойдешь. Потом умрет, потом трасса.
Чи диванчик?
Так, друзі, пряме включення. Всім привіт! Це в нас вже наступний день, як ми придбали наш автомобіль. Такий совмісний апаратик. Renault Megan 1,6 бензин. В такому симпатичному красному кольорі. На таких поки що красивих титанових дисках. Так, значить так, що будемо по автомобілю робити? Для начала будемо переставляти зимні колеса, так як вже настала зима. Майже, да? Ну, вже всі переходять.
Ну, почти.
Для начала ми його очищаємо, міняємо, потім що? Будемо підв'язувати, мабуть, щось вихлопну трубу, бо є невеличкий при. Як це його?
Ну, щось цокотить.
При роботі цокотіння, да.
Чуть-чуть.
Так, і що там ще?
Малесеньку, наверное, хімчисточку, не?
Да, маленьку хімчистку по салону.
Пилососить там. В принципі, салон чистенький.
Так виглядає салон. Сидіння в хорошому стані, руль також на свій пробіг. Так, позаду в наших лежать колпаки. Це на зимову резину. Також нагадую, по автомобілі була недавно заміна, це лямбда-зонд. Воно видно, дві штуки мінялося. Зараз ми робимо ведешкою, вимиваємо ці потьоки масляні. З цієї сторони і тут є невеличкий. А так автомобіль повністю в робочому стані. Без вкладень. Масло мінялось десь рік приблизно назад. Скоріше всього, ми так думаємо.
Ні, ну з виду чисто, ну, нормально.
Да, бо власниця точно не пам'ятає, коли вона його міняла.
Ще не чорний.
Ну, як бачимо, без емульсії. Тут ще якийсь птінець проживав. Треба його сліди експлуатації прибрати. Ну так, в принципі, нам автомобіль подобається. Зараз ще Андрійко, мабуть, заведе його, покажемо, як працює, да?
Да?
Да.
Можна стартувати.
Ну, маєш ключ?
Та там же ж ключі ти не забирав.
Ні, я не забирав. Так, зараз вам покажемо, як працює автомобіль. Працює як часики.
Сказати, холодний старт, да?
Да.
Ми їздили на ній.
Так працює автомобіль. Антифріз уровень ще є. Що там по Акумулятор у нас ще, напевно, стоїть оригінальний. Скоріше всього. Бо так слідів не видно, що його хтось знімав. Тут навіть павутиння на ньому. <laughs> Все як положено. А так автомобіль рівненько працює. Такий вигляд має. Це в нас хетчбек. Ну, в принципі, цього цикутіння не дуже і чути.
Ні, ну може, коли їхати будеш, то почуєш.
А, відкриєш багажник. Це, точніше, цю запаску покажемо.
Так. Ні, ну пилососити однозначно треба. Так, запаска у нас і. Що там ще у нас?
Домкрат.
Домкрат.
Ну, стандартний набор, ключ.
І все, да. Небольший. <laughs> Ні, я дивлюсь, він так тихенько робить. То от цокотіння не чути навіть. Може, і не будемо лізти, мабуть.
Ну,
Тільки що маю бачити якесь запотівання всередині невеличке.
Ну, от зараз чуєш? Зараз щось є.
Вже треба лізти, блін. Ось таке цикотіння маємо. Десь знизу непонятно, що там. Ні, ну скоріше всього вихлопна труба, бо так як ми вчора до неї лізли, тримали її, так сокет переставав. Так, як бачите, по приборці ніяких помилок немає. Тут електроручник, коробка шестиступка, такий обичний клімат-контроль. Піднімання дзеркал і опускання. Такий автомобіль.
Ну да, коли
Ну. Так що, мабуть, просто прив'яжемо, скоріше всього, і. А де ти тримаєш? А ну покажи. А, наверное, це залізячка, мені кажеться, вона і трясе. Коротше, зараз будемо займатися цим, потім покажемо результат, що в нас вийшло. Зробити по автомобілю, чи вийшло хоч трошки лучше, чи ні. <laughs> Все покажемо. Отака в нас покупка. Так, друзі, так виглядає автомобіль вже на зимних колесах. Звісно, резина російська, але ще протектор хороший. Як не странно, що в Європі вона є. Це резина 19-го року. Так машина зараз виглядає. Так, відтоді ми заїхали на мойку. Так, ми приводимо автомобіль до ладу.
Последні штрихи, так сказати.
Да, вимиваємо мотор. Запінили так, щоб все було в красивому стані. Далі включимося вже, як автомобіль буде готовий, повністю помитий. Такі нюанси. Так, друзі, зразу після мойки вирушаємо ми на фотосесію. Їдемо до Лідлу. Так автомобіль виглядає. Опа. Так, що включимося вже там, як будемо. Так, на що того, як відмили мотора. Так виглядає. Деякі нюанси полишались, але потьоків масла вже не видно. Таких, як були зразу.
Так, чистенький автомобіль. Рівно працює. От зараз навіть можна буде зняти, послухати, порівняти з тим, що нам скидав з тої шкодовки. Все, друзі. Далі будемо вже включатися, як буде продажа, напевно, да?
Да.
Чи може ще якийсь там Андрій зазніме, як пилососа внутрі, скоріше всього, да?
Ну, думаю, да.
Да,
Наскільки це удобно буде знімати і.
Я думаю, буде удобно, да. Зніме до і після. Ну, так, в принципі, бачите, друзі, автомобіль виглядає достойно. Хоч автомобіль 2008 року. Напомню вам, це 1,6 бензин з оригінальним пробігом 203 тисячі. Ось такий автомобіль. Так, друзі, ось автомобіль виглядає після того, як ми його помили. Переставили також колеса зимні. Так, автомобіль працює тихо. Тут Андрій робить фотку-фотку. Продажа, продажа, так?
Да-да.
Таким способом він це робить. Так, зараз вам покажу, як автомобіль виглядає в салоні. Без жодної помилки. Салон в збереженому стані. Так, як ми подивились, тут сервісна книга. Зараз вам покажу зразу повністю пробіг 203 тисячі. Сервісна книга йде від 10-го року. Зараз, зараз. Так, ось підтвердження повністю. Починається з 2010 року на 9254. Так, повністю історія сервісна йде до 24 року. Повна сервісна історія. Тому так і сидіння виглядають в хорошому стані. Не затерті, нічого їм немає. Куліса також в доброму стані. Тільки що на радіо кнопка одна затерта, звісно. А так все по автомобілю працює. Автомобіль працює тихо. Візуально також виглядає красиво. Продавати будемо його за 75 тисяч, да? Так, друзі, кого цікаве, звертайтесь.
Так, значить так, друзі, за цей апарат нам сьогодні Автоєса запропонувала 18-30 тисяч. Ми його купили за 50. Зараз чувствуємо себе. Ким чувствуємо ми себе?
Даже не знаю, типа. Такого слова не
Да. Немає слова підібрати, знаєте. 2 дні викатались, блядь, не мали роботи. Вони кажуть нам, блядь, 18-30, блядь. Ну це взагалі смішно, блін. Отаке, друзі, блін. Зато продавати вони мали б і за 90, блін. Відтоді оцінили наш апарат, вони, в принципі, не те, що їм на руку, блядь, да? А на майбутніх років 5, мабуть, життя. Це взагалі ужас. Нет слов, да? Одні емоції, блін. Так що лучше продавайте в інтернеті, не їздіть до них.